Привіт, мої любі глядачі і слухачі! Сьогодні я хочу вам презентувати Києво-Могилянську академію. Отже, Національний університет Києво-Могилянська академія, скорочено НАУКМА або просто Могилянка, був заснований в тисяча шістсот п'ятнадцятому році і розташований в стінах історичних будівель Києво-Могилянської академії. З дві тисячі дев'ятого року Києво-Могилянська академія позиціонує себе як університет проукраїнський, національний та свідомо політичний.
А братской школе вместе с другими меценатами выделил огромные средства, что помогло ей стать известным всей Европе высшим учебным заведением, знаменитой Киево-Могилянской академией. Ее студент Михаил Ломоносов. Ее наставник и покровитель, чье имя присвоено академии, митрополит Киевский и всея Руси Петр Могила.
Особливим надбанням Національної академії Києво-Могилянка або Києво-Могилянський університет є науково-дослідницька бібліотека для студентів НАУКМА. А, можна особливо гордитися не лише студентам, а й випускникам Києво-Могилянської академії а, такими бібліотеками, як бібліотека імені Антоновича, дослідницька бібліотека, американська бібліотека, якою можуть користуватися також студенти та відвідувачі бізнес-школи, яка входить до університету, до складу університету Києво-Могилянська академія. Також науковим підрозділом університету Києво-Могилянська академія є і центр довузівської підготовки, де кожен абітурієнт може спробувати свої сили. Кожного дня до бібліотеки Києво-Могилянки звертається понад двохсот тисяч студентів в електронному форматі та близько двох тисяч студентів та абітурієнтів в нагальному очному форматі. Для того, щоб скористатися електронними ресурсами бібліотеки в самій бібліотеці безпосередньо, в якій зручно працювати кожному бажаючому. Ну і варто зазначити, що включно з триста тридцятого року бібліотека працює і радує своїх відвідувачів.
Започаткована в тисяча шістсот п'ятнадцятому році ще за часів братської школи. Це була одна з найбільших, найцінніших бібліотек не лише в Україні, але й в Європі на кінець вісімнадцятого століття нараховувала майже дванадцять тисяч томів. Це величезна була бібліотека. Традиція, яка йде від Івана Мазепи, від Петра Могили. Петро Могила заповідав в свій час всю свою книгозбірню, дві тисячі двісті книжок до Києво-Могилянської академії. Дуже потужний дарунок. Києво-Могилянську академію в усі часи підтримували випускники, професори, добродії, меценати. І ця славна традиція відродилася, коли відродилася Києво-Могилянська академія. Майже п'ять тисяч осіб з цілого світу, з України, з Німеччини, з Європи, з європейських країн, із Сполучених Штатів Америки, з Канади дарували тут книжки.
Ієрархія шкіл. Тобто на першому поверсі, найдалі від церкви, розміщувався наймолодший клас, першачки чи фреші, як їх сьогодні називають. І так далі йшло аж до риторики. Перший поверх, найближче біля церкви, сиділи ритори. Це такий своєрідний середній рівень навчання. На другому поверсі, теж згідно з цією ієрархією, далі від церкви знаходилися філософи, а найближче до церкви було приміщення для теологічного класу. Тобто ті, хто вчився на найвищому рівні, вони студіювали біля церкви на другому поверсі. А посередині була відома конгрегаційна зала, серце цього корпусу, зала для різноманітних урочистих зібрань і церемоній в Києво-Могилянській академії.
Відродженого університету Києво-Могилянська академія. Бібліотека старої Києво-Могилянської академії має таку ж саму славну історію, як і Києво-Могилянська академія.
Зараз студенти Києво-Могилянської академії, точніше випускники і першокурсники, відроджують старі традиції, які існували ще колись до того часу, як вони вступали в академію, або до того часу, як вони випустилися. Зокрема, п'ятнадцятого жовтня святкують День університету Києво-Могилянська академія. Саме в цей день тисяча шістсот п'ятнадцятого року Гальшка Гульвечівна виділила кошти на землю для старого монастиря, де би навчалися дітки. А згодом в цій будівлі постала Києво-Могилянська академія. Також п'ятнадцятого жовтня студенти мають традицію «Чистий сковорода», де кожен бажаючий може долучитися до того, щоб помити пам'ятник Григорію Сковороді на Контрактовій площі. Ну і, звісно ж, всім добре відома черепаха Альма як символ Успіху та здійснення бажань студентів Києво-Могилянської академії, доторкнувшись до якої можна розраховувати на подальшу удачу. Отож, як казав Іван Брюховецький, директор Інституту Києво-Могилянська академія університету, найстарішого, одного з найстаріших в Україні, сучасній, мудрість, мудрість супроводжує студентів Могилянки. І неважливо, в чому ви вдягнуті, головне те, що ви говорите і доносите до загалу.
Могилянка – це точка росту цієї країни.
Цього року Києво-Могилянську академію закінчують вісімсот тридцять три студенти. двадцять сім випускників удостоєні честі отримати диплом Києво-Могилянської академії з відзнакою.
Тепер ваше майбутнє залежить від вас. Яку кар'єру, яку доріжку в житті ви оберете, як ви використаєте ваш освітній фундамент. Але головне те, що всі ви отримали високоякісну та чудову освіту.